Всім привіт, друзі! З вами Артем, та сьогодні я вирішив йти в гості до такого гарного котика, якого ім'я Бубу. Він зараз спить, і в нього, дивіться, вже під новорічним оцей будинок. Так що давайте будемо його будити. Але він же, звісно, не знає, але давайте з ним привітаємось. Бубу, привіт!
То тут? А, напевно, повернути. Можна далі спати.
Бубу, це я, Артем.
Який Артем? Тут, тут, я тебе не бачу.
Ти не повинен мене бачити, Бубу. Я наблюдаю за тобою.
І що тобі від мене надо? Навіщо зі мною стежиш?
Ми з друзями наблюдаємо за тобою. Ми бачимо тебе.
З друзями? Ну, привіт. Як тебе звати? Мене Бубу. Тут самі головніше.
Бубу, я ж ти казав, що мене звати Артем, що ти нічого не помниш.
А не ти мене розібрав.
Да, Бубу.
Ну, рази, друзі. Ну, пішли скоріше в туалет.
Бубу, ти куди погнався? Куди ти на вулицю вообще вийшов?
І що? Та я перепутав комнати.
Бубу, ти куди йдеш вообще?
Ну куди, куди? Ну що, тобі надо це?
Ну миша біжить в тебе, давай приберемо, може, її. Бубу, ще ти так навоняв, що попробуй, давай змиємо.
А тепер пішли їсти.
Бубу, та стій, ну куди ти погнався? Я з тобою привітати встиг, а ти вже їсти хочеш. По-перше, тобі не жарко, Бубу?
Ні.
Ну, Бубу, а ти грязний. Так що треба тебе помити.
Ніяких помити. Пішли на кухню.
Бубу, ти куди знов пішов на кухню? Верніше, не знов. Куди ти пішов?
Я їсти буду.
Бубу, треба перше помитись. Пішли помитись, Бубу.
Ну ні. Що ти мене тримаєш?
Бубу, треба митися, понімаєш, ні?
Я не хочу.
Треба, Бубу, треба. Давай, давай тебе намилимо і будемо, Бубу, митися. Так, стій, Бубу, куди ти зліз з ванни? Не поняв. Ми ще не помились. Давай, намилюємо.
Ні,
Ні, Бубу, треба митися.
Ні, ну мокра вода не хоче.
Бубу, ходи, враний який став.
Слухайте, а мені нравиться. Будемо може підтвердяти.
Ні, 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 Бубу, ну це, ну що ти, диви, який гарний, та тоді був якийсь, а тепер можна їсти, давай пішли.
О, це ну, давай, пішли. Давай, як ми мій ремонт?
Ну, Бубу, нормальний в тебе ремонт. Нічого, нормальний.
А чого така їда? А ні, треба нам закупитись трохи.
А що ти хочеш, Бубу? Га? Що ти хочеш, Бубу?
Піцу, може, що тут є?
Якщо вона є, вона. Бубу, піца ще заблокована. Нам потрібно більше з тобою грати, щоб її розблокувати.
Ну ні.
Так, Бубу, в тебе є їда. Давай іще її поїмо, яка стала. Наприклад, перець.
З зараз глупенько.
Та добре, Бубу, добре. Макарони будеш?
Ну давай, але може бургер краще.
Ні, Бубу, краще макарони на сніданок. Давай, оп.
Ва, нас. Краще, може, що на десерт?
Ось круасан, Бубу. Ось, бачиш? О, хочеш круасан, Бубу?
Да, ну давай, не тяни, не тяни.
Точно хочеш, Бубу?
Да.
Ну, давай, бери.
О, клас. Краще зап'ємо.
Не проблема, Бубу. Ось тобі чай, чи що нам треба взяти? Чи сок?
Хай давай.
Давай, Бубу, чай.
О, клас. Наїлися? А тепер. Що ж грати?
Бубу, що ти цілий день по хаті носишся? До речі, в тебе рибка є чи що?
Влада ношу.
До речі, друзі, напишіть в коментарях, як її назвати. Чи буде в тебе є назва.
Я тільки недавно що купив, що даже один день тому, не спів придумати назву.
Так що, друзі, давайте, вам уже Бубу шанс даємо, зараз він забере. Друзі, що ти, Бубу, а чого ти ще ялинка не прикрашена? Лише 18. А може, коли, друзі, ви дивитеся 19, а в тебе ще ялинка не прикрашена.
Завтра будемо прикрашати.
Бубу, я тобі не обіцяю, що завтра серія буде.
Нічого, давай поки пограємо.
Так, які тут ігри є? Давайте будемо, Бубу, давай будемо йти по порядку. Ось перша гра ніндзя.
О, давай, давай, давай.
А ні, перша розпалити.
Давай, їду.
Ну давай, Бубу. Так, що нам треба робити?
Я так поняв, що тут треба, типа, попагати справити і на друге місце гратись.
А, точно, Бубу, давай. А як це треба довину?
О, перебралися на місце.
Да-да-да, Бубу, це треба ж тут вгадати.
Давай, Артем, ти тільки вгадуй, обережно.
Постараюсь, Бубу. Так, отут саме дуже важко. Ні!
Ну куди ти ж? Куди ти таке віче, ти мені скажи? Ну, коли ми, це ми перший раз не, ну, ще раз.
Друзі, до речі, Бубу, у мене рекорд.
Ну, і як він може бути не новий, якщо ми перший раз граємо?
А. Думаю, ти, Бубу, повіриш мені, а так. Давай ще раз попробуємо, Бубу. І знову. Та що я знову тільки провалюється все.
Ну, ти мені не доїдаєш трохи.
Та, Бубу, ну почекай, ну трохи, ну почекай.
О, все, наконец-то перебралися.
Давай, Бубу, ще сюди.
О, наконец-то нормально пішов.
Да-да, Бубу. Давай ще сюди, тільки тут головне вгада.
О, ти таки тут дивися, бо тут диви, яке мале. Це просто тебе зроблю тобі. У мене на голові жовтий пояс, це я по боксу.
Ну, ти на ніндзя, а жовтий може пояс, ні?
Ні, це по боксу.
Може, ти не лякати хочеш чи що?
Да.
Ну, те не виходить. Давай ще сюди попробуємо. Оп. Оп.
Красава, Артем.
Та нічого, це голо... Бубу, що ти каркаєш? Що ти каркаєш, Бубу? Бубу, що ти каркаєш? Я не можу поняти.
А я не каркав, ти накаркав. Це ти ж повністю тільки, ти тільки що казав. Тільки що казав. Стій, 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 стій. Артем, Артем. Походу макарони. Або що ми там лідера не повний. Що воно свіже.
Бубу, що таке?
Живіт болить.
А, ну пішли в лікарню тоді.
Ні, ні, не хочу в лікарню, не хочу.
Ну, Бубу, ну хай тоді болить, тоді що зроблю.
Ну давай, біжи в лікарню. О.
Так, тільки Бубу, треба перше маску вдіти.
А яку маску? У мене ж була така маска тобі тільки ще.
Ні, Бубу, це правила такі, треба обов'язково маску і оце вдягати. Так, тут адміністратор. Так. А не підскажете, а де тут там, де живіт болить, кабінет?
По коридору, іди, давайте.
Так. Ой, ну потерпи, живіт. Ну скоро ти перестанеш, бо ми.
Бубу, Бубу, диви. Диви, ми тут. Якраз. Так, Бубу. Я в тебе лікар буду.
О, ні, о, ні. Але, ну давай.
Давай гель наносимо. Типа такого гелю. Давай. Наносимо гель. Давай будемо розмащувати, давай тако.
Ну ні, ну як це? Ну я не можу.
Ну, Бубу, ну треба якось нам тебе вилічити, що ми будемо? Тако?
Ну добре, ну, та це я останній раз залишаюсь з тобою. Поняв мене?
Та поняв, поняв, Бубу, все, давай. Так, давай ось сюди таблетку проведемо.
Тільки не видно баран мій кишківник, бо я тебе зараз змовлю там.
Ну давай, ну постараюсь, Бубу, постараюсь. Бубу, ой.
Мені больно вообще тут.
Ну постараюсь, все вже, Бубу.
О, все, пройшло. Наконец-то переболів. А я не переболів, а мене полічили. Так давай быстріше виходимо з її лікарні додому.
О, Бубу. Що ти боїшся тої лікарні?
Я не знаю, я знаю. Та я не боюся, я просто так.
Ну що, Бубу, будемо закінчувати на цьому серію.
Ну давай. Тільки, друзі, обов'язково напишіть, як мені назвати ту рибу.
Да, друзі, бо ось вам Бубу ще командує, а Бубу це вообще директор.
Давай, директор.
Так що, друзі, давайте пишіть в коментарях. А з вами був Artem і Бубу, і всім пока.
Пока-пока.